Давайте дізнаємося, що у вас під кришками. Ого, у Джейн шматок сирого м'яса. А що ж тоді у Фібі? Ого, це гора млинців. Клас! Почнемо з Фібі.
Мої панкейки так смачно пахнуть. Я б із задоволенням їх скуштувала. Ой, я більше не хочу цього масла. Я вмочу цей панкейк у шоколад. Ой, це буде смачно.
Давай спробуємо це.
Дуже смачно. Мені подобається. Насправді, мені прийшла ідея. Так, я знаю, що робити. Я скористаюсь цією трубкою.
І полити шоколадом млинці за допомогою цього. Дивись. Хіба я не геній? Це була чудова ідея. Тільки подивись, як красиво шоколад стікає вниз по млинцях. Ху, тепер я мушу все це спробувати. Угу. Гей, Джейн, навіть не мрій про це. Я не буду ділитися. Давай спробуємо. Як смачно! Я так це люблю. Ех, Джейн, тепер твоя черга.
Пішли. Ні.
Ех, мені зовсім не щастить. Я отримала шматок сирого м'яса. Воно таке безсмакове. Треба спробувати з шоколадом.
Це виглядає трохи страшно. Ніколи не їстиму сире м'ясо. Воно смачне тільки в приготованому вигляді. Але сире в шоколаді. Фу.
Давайте спробуємо це.
Це огидно. Малюк. Спробуємо. Ні, дякую, Джейн. Ти закінчуй сама. Фу. Сире м'ясо таке огидне. Шоколад точно йому не підходить. Я все ж спробую з'їсти його повністю. Яка дика тварина їсть сире м'ясо? Ах, жахливо.
Це страшно. Ой, тепер давай спочатку відкриємо клошу Джейн. Давай. О, у Джейн є шампури з маршмеллоу і очима з мармеладу. Це круто. А що у Фібі? О, у Фібі жахливий броколі. Нам дуже шкода Фібі, але почнемо з Джейн.
Я буду дуже радий. У мене такі смачні зефірні шампури. Смакота. А ці мармеладні очі такі смачні. Вони навіть мають цю желейну начинку всередині. Дивись.
Так смачно. Зараз я їх усе занурю в шоколад. Це буде неймовірно смачно.
Я ніколи б не подумав, що це може бути так добре. Подивися на це.
Я був правий. Це неймовірно. Клас. Ах, я це обожнюю.
І майже готово. Ось так. Любове, мені шкода. Я з'їм усе і точно не буду ділитися. Це так смачно.
Ой, я не хочу пробувати цю броколі. Вона виглядає жахливо і мені зовсім не подобається. Можливо, з шоколадом вона буде краща на смак. Гаразд. Ні. Все ще таке несмачне. Мені зовсім не подобається поєднання броколі з шоколадом, хоча виглядає красиво. Ах.
Ні.
Я не хочу це їсти.
Мабуть, чим більше шоколаду, тим краще буде. Джейн, хочеш спробувати? Ні. Давай.
Ні, дякую. Ой, давай же. Ні, я це не їстиму. Тоді я усе з'їм сам. Яке не смакує. Ой, Джейн, мій шлунок. Зовсім не любить броколі. Починає боліти.
Гаразд. Я можу це з'їсти. Я можу доїсти це до кінця. О, ні. Ну, вибач, Джейн. Фібі, ти капосниця. Як же тут тепер смердить? А тепер подивимось, що має Фібі. Фібі не хоче, тож почнемо з Джейн. Ой, таргани на шпажці. Які жахливі вони. Навіть страшно дивитись на це. Хух. Що ж тоді буде у Фібі? Ого, Фібі має суші роли. Як круто. Це точно неймовірно смачно. Я готова спробувати це. Ну, давайте вмочимо в соєвий соус. Так смачно. Джейн, я не думаю, що шоколад зіпсує мої роли. Ми маємо спробувати їх з шоколадом скоро. Вмочити суші в шоколад і спробувати. Сподіваюсь, це буде так само смачно, як з соєвим. Соус, ох, виглядає добре. І це насправді смачно. Джейн, я не жартую. Це справді смачно. Мені це так подобається. Я хочу спробувати це знову. Ой, глянь на це.
О, смачно.
Ой, мені це подобається. Фібі, ти так смачно їш, що я починаю тобі вірити.
Ого, ти вже майже все суші з'їв? Як ти стільки можеш з'їсти? Їх так багато. О, ні, подивися на цих тарганів. У мене жахливі таргани. Добре, що вони ще не живі. Уф, а то було б ще страшніше. Вони починають виглядати ще гірше. Ах, шоколад не допомагає.
Ех, я навіть боюся це лизнути зараз. Я не хочу цього робити. Ну, давай, ти мусиш. Це виклик. Ти правий. Я маю спробувати. Фу, яка гидота. Я відчуваю їхні маленькі щупальця на своєму язиці. Не можу повірити, що жую справжнього таргана. Ну ось і все. Нарешті я це зробив.
І настав час для нових страв.
Давай дізнаємося, що тобі цього разу дісталося. Ого, у Джейн тут красиві рожеві пончики. Ой, як круто. Але подивися на Фібі. У неї жахливий восьминіг на шпажці. Я не проти почати. У мене є пончики, і я їх обожнюю. Вони такі апетитні, солодкі та смачні.
О, поглянь на це. Занур їх у шоколад і стане ще смачніше.
Я в захваті. Це так смачно. Фібі, ти точно мені заздриш, бо шоколадні пончики чудові. Мені вони теж подобаються. Але я хочу з'їсти все сама, тому що вони неймовірно смачні. Ой, тепер я буду їсти по два пончика за раз. Я повинна спробувати все. О, я з'їм усе одразу. Так смачно.
Чудово. У мене є ще три, і я збираюся з'їсти їх як бутерброд.
О, подивись на це.
Шоколад блищить, і він такий смачний. Я обожнюю це.
Так добре і солодко.
Я не можу дочекатися, щоб усе це закінчити. Давай, Фібі, твоя черга. О, справді, це не моя черга. Цей жахливий восьминіг. Ух, він виглядає так страшно. Навіть шоколад не допоможе йому. Він ще й пахне рибою. Ех, а щупальця такі моторошні.
Фу, вони такі, ух. Це мерзота.
Восьминіг з шоколадом. Це несмачне поєднання. І у мене їх ще два.
Фу, повністю вмокніть їх у шоколад.
Я думаю, це трохи допоможе. А, я не хочу їх їсти.
Фу. Ох, я маю завершити це, щоб мій кошмар закінчився.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Я майже закінчила. Ой, я тобі не заздрю, Фібі. О, я це зробила.
Задушливо. Я буду першою. Так, у Джейн є смачний пакет Чітос. Круто! Тепер у Фібі. Угу. Ці гриби. Воно, ах, зовсім не смачне. Ми повинні почати з Джейн цього разу. О, так! Я люблю Чітос. Воно таке апетитне. Я точно не зможу відмовити собі в такому смачному пригощанні. Давайте спробуємо це скоро.
Ого, подивись на це.
Давай спробуємо.
Це так смачно. Мені подобається. А тепер спробуємо з шоколадом. Я хвилююся, що це може бути несмачно, але у мене немає вибору, бо я точно маю спробувати все з шоколадом.
Ого, це так смачно, що я можу всім порадити спробувати. Я хочу ще. Візьмемо трохи більше цього разу. Ой, це багато.
Круто.
Я хочу спробувати ще більше, бо вони такі смачні. Так, поєднання солі та солодощів просто чудове. Гей, Джейн.
Збираєшся трохи спробувати, будь ласка.
Зупинись.
Зупинись? Ні, навіть не намагайся. У тебе сирі гриби, тож їж їх. Фу, сирі гриби такі жахливі на смак. Я взагалі не люблю гриби. Можливо, з шоколадом буде краще? Потрібно спробувати. Давайте зануримо все в шоколадний фонтан і тепер самі побачимо.
Вони виглядають мило, але я сумніваюся, що вони смачні. Фу, це жахливо. Продовжуй.
Давай.
Добре. Гаразд. Джейн, не пробуй гриби з шоколадом. Вони огидні. Бля.
Чому у Джейн смачні чітос, а у мене жахливі гриби та шоколад? Ну, у вас уже є кілька нових смаколиків під кришками. Нам потрібно зрозуміти, хто буде першим. І це Джейн. Давайте дізнаємось, що в неї. Це морозиво. Так, мені дуже пощастило. Морозиво з шоколадом. Що може бути краще? Це так смачно. І виглядає смачно. Вау, як добре. Я хочу ще. Морозива з шоколадом ніколи не буває багато.
Яке смачне морозиво. Цікаво, що вона могла мені дати.
Ах, якби у мене було морозиво, тоді ми з Джейн були б щасливі. Не можу більше дивитися, як Джейн так смачно їсть. Подивимось, що в мене є. Що? Селера? Це навіть гірше, ніж броколі. Мені потрібно спробувати її з шоколадом. Не дуже зручно занурювати в шоколадний фонтан. Ой, ну добре, давайте оцінимо смак, мабуть.
О, це виглядає огидно. І смакує погано також. Насправді, коли їсти це другим шматочком, стає вже терпимо. Гаразд. Я впораюсь і з'їм весь цей величезний селера.
Давай, Фібі, ти зможеш.
Ах, я переможу цей селера.
Ох, це так важко. Але я майже дісталася. Останній шматочок.
Ой, я закінчила. Якось я це зробила. Фу, бідна Фібі. Мені так шкода тебе. О, ні. О, не хвилюйся, подруга. Все готово. Нові ласощі. Давайте дізнаємось, хто найщасливіший. Джейн – це варене яйце. Не дуже підходящий предмет для шоколадного фонтану. А як щодо Фібі? Давайте подивимось. О, круасан! Як круто! Я готова спробувати його вмочити в шоколад. Круасани такі смачні. Я мрію бути в Парижі та з'їсти всі круасани. І на смак ще кращий з шоколадом. Це смачно. Так добре.
Я хочу більше.
У тебе такий гарний шоколадний вус.
Що?
Ой.
О, ти правий. Я смішна. Джейн, тепер твоя черга. Я насправді не дуже хочу пробувати варене яйце з шоколадом, але мушу. Сподіваюся, воно буде їстівним з шоколадом, бо варені яйця я не проти, але не з шоколадом. Ух, два інгредієнти, які не змішуються.
Подивимось.
Фу, це огидно. Мені це не подобається. Але я можу це з'їсти. Ой, я однозначно повинна зараз запити це все шоколадом з фонтану. Як смачно.
Це мені подобається набагато більше.
Це добре. Так, у тебе шоколадні губи.
Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибратись звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося, що всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі. Як же це інтригує? Мамочки! Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бррр, яка гидота. Жах! Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні! Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся, що всередині. Іу, тут щось незрозуміле, щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Фу, яка гидота! Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сейф.
Ку-ку, хто тут? А, мамочки! Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти поки прийди до тями, а я сейф відкрию. Що ж всередині? О, як мило, візочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка. Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це желе. Як же важко це зробити. А, але я сильна, я зможу. Ура, виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Ден, мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, містер мишеня, я прийшов за ключом, тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щури! Так, треба швидше знайти ключ. От він, ура!
Okay.
І так.
All right, all right, all
Спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це кров! Мені страшно. Мія, прокинься. Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, а ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюсь, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд, зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч.
О, знайшов! Але що було всередині? О, ні! Більше щурів я боюсь тільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сейф. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супервеличезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось слизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками, яка гидота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно, я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мія, всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, що я забуду це як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой,